Так, я проти. А, я ж хожу і не хожу. Проти Діма. Діми. Німеччина, рейтинг тисяча вісімсот сімдесят п'ять. Так, гаймаю цей. Захист Німцовича. Граю Земіша. Хочу провести Е чотири, не дають. Тоді Е три просто. Ну, в принципі, міняю слона на коня. Здвоює пішаки, але після цієї схеми, що вибирають чорні, ми просто роздвоюємо наші пішаки. Просто роздвоїмо наші пішаки. Якщо грає це чотири, то це буде поганий хід стратегічно. Тому що одна із ідей наших — це провести Е чотири. Можливо. Можливо і ні. Побачимо. Кінь іде на жі три, і якось Е чотири, може тура А два, тура Е два такі. Схематично. Хочу розставити так фігури. Такі ходи зробити, Е чотири провести, відкрити слона, захопити це. О! Дякую супернику. Допомагає, тому що тепер він цей центр не втримає. Ну, або я, звісно, помилився. Краще було на бе один, щоб туру перевести, звісно. Звісно. Ех. Ну, добре. В принципі, будемо вважати, що ми просто тримаємо пункт бе три від коня. М-м, ну, тоді слон де два. Вже, в принципі, можу провести, да й. Да й не мучити нікого, ні себе, ні мене. Не знаю, він не дає коню моєму стрибати, але він і не збирався, кінь просто тримає пункт Е чотири. Нема чорнопольника у чорних, тому слабкі чорні поля біля короля, ми можемо якось їх використати. Наприклад, після слон жі п'ять, ось після розміну, вже будуть проблемки. Міні. Міні, міні, міні. Ясно. Слон жі п'ять, а шість, да, будеш грати?
Ну, ідея слон жэ п'ять, потім еф шість. Я можу е п'ять зіграти просто. Куди ти коня поставиш на жэ вісім? Виглядає, звісно, не дуже. Добре, захопив простір, потім зіграв сюди, наприклад. І хочу еф п'ять провести, да? Да. Відганяємо фігури назад. Поїхали еф п'ять. Може ферзя, звісно, підвести. В гру. Ну, ми хочемо еф п'ять, можливо, еф шість. Ні. Оцей хід я недооцінив. Ну і що? Б'ю, граю еф п'ять все рівно. Так, він може і пожертвувати пішачка. Ну, не пожертвувати, у мене тут тільки два удари. Ну, нехай. Так, суперник молодець, я вам так скажу. Він молодець. Суперник молодець. Так, чим ми хочемо взяти? Ну, конем, звісно. Ми хочемо еф шість зіграти. Хочемо чи не хочемо? Чи взяти тут? Ні. Давай еф шість. Хоча я не хочу там брати. Не хочу. Я і тут не хочу брати. Чесно кажучи. Цей пішак на це чотири, він захищає нашого це три пішака. Але якщо суперник поставить сюди коня, то в принципі виправданий наш хід, бо кінь буде на краю. Якось зв'язок між цими всіми фігурами буде поганий. О! Він нам повірив. Чувак нам повірив. Щось неймовірне. Це щось unbelievable. Так.
Далі то що? Ну, а чотири сюди слона поставити. Або слона поки сюди, ну і толку, або сюди і толку. Мені треба туру підвести в гру. Ну і толку. Я можу сюди так хіба що поставити. Ну і толку. Не бачу нічого. Давай сюди заліземо. Може, він пожертвує зараз. Ні, він просто розкручує позицію. Ах ти, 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 ти. Звідси хочу. Прийти до тебе на каву. Цей хід не катить. Цей хід, в принципі, катить. Не бачу ходів взагалі. Ну, тупо не бачу, куди ходити. Мене все в очах розбігається. Куди-небудь хожу і виграю партію. Буває, куди-небудь хожу і програю. дев'яносто сім і сім на вісімдесят. Ідеальна партія. Тупо син Капабланки. Розійшовся не на жарт. Так, і тут я все-таки на мою користь, да, це все. Да? Слабкий король у суперника тут нема захисту, він ще після жэ шість, мабуть, це помилка була, да? Да, слон де сім також поганий розвиток. Ну, вже треба було якось іти сюди, ну, щось міняти, можливо. Якусь свою гру зав'язувати. Це і не розвиток фігури, ну і жэ шість, який послабляє. Короля, да, він забрав ці пункти, але вони мені не треба. Просто проламали по центру. Ідеї Ботвінника, чи там маршала, чи їх всіх. Ну, тут, звісно, важко було помилитись мені.